Друзі, нікого не хочу лякати. Це відео має виключно інформаційний характер, але, схоже, Росія планує розширити фронт. Як ви думаєте, який напрямок вони обрали? Херсон і Запоріжжя. До операції можуть бути залучені підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ Росії. За даними джерел РБК Україна, готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян навіть вища, ніж до активізації на Запоріжжі. Ймовірно, головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро. Такої думки українські експерти. Слід згадати, що раніше росіяни намагалися прорватися на правий берег Дніпра. Наприкінці листопада їхні диверсійно-розвідувальні групи були відбиті неподалік Антонівського мосту з боку Олешок. Рішення про наступ на Херсон вже ухвалене. Операцію куруватиме командувач повітряно-десантних військ Михайло Теплинський. Планують залучити до 4000 російських штурмовиків, які восени 2022 року вже відступали з Херсонщини. Але наступ здебільшого залежить від погодних умов. Враховуючи, що на Путіна тиснуть із вимогою сісти за стіл переговорів, а Трамп не проти віддати частину захоплених територій, не дивно, що росіяни намагаються захопити якомога більше земель. Наприклад, Репке не виключає, що мета Путіна – новий фронт уздовж лінії річки Дніпро. Для досягнення цієї цілі Кремль готовий щороку втрачати на полі бою до 100 тисяч своїх військовослужбовців. Навіщо це Путіну? Він хоче зайняти вигідну позицію під час переговорів і отримати повний контроль над Херсонською та Запорізькою областями. Але навіть якщо план провалиться, він все одно виконає мінімальне завдання – розширить фронт. А як ми всі прекрасно розуміємо, українським військам важко стримувати російський наступ одночасно по всій лінії фронту. Чи зможуть росіяни захопити Херсон? Поки що це здається неможливим, враховуючи попередні невдачі. Ба більше, усі мости зруйновані, тому окупантам доведеться перетинати Дніпро. І тут не обійтися без човнів або переправ. Але після підриву Каховської гідроелектростанції частина території Дніпра перетворилася на болотисті ділянки, які взимку замерзають, що може полегшити перехід ворога. Не менш важливим є те, що частина військ окупанта з цього напрямку раніше була перекинута для допомоги російським підрозділам у Курській області, і вони ще не повернулися. Українські військові вже готові зустрічати росіян на правому березі Херсонської області, тому виконати таку операцію росіянам буде вкрай важко. Багато аналітиків і експертів зазначають, що захопити Херсонський напрямок, маючи у розпорядженні 4000 солдатів, це смішно Для порівняння вони наводять статистику. На Покровському напрямку наступає російське угруповання чисельністю 70 тисяч осіб, а в Курській області 50 тисяч. Експерти вважають, що основна мета російських сил на цьому етапі – зайняти острови на лівому березі Дніпра, які перебувають у сірій зоні. Ймовірно, це лише відволікаючий маневр, який використовує Москва, розраховуючи на деморалізацію мирного населення Херсона. Основні російські сили зосереджені на інших напрямках. Але не поспішайте розходитись. Сьогодні з'явилася ще одна коротка, але цікава новина. Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації повідомляє, що Санду готує план військової операції у Придністров'ї. У відомстві зазначили, що ніхто не може з упевненістю сказати, чи вона не спробує почати війну, а через що розгорівся конфлікт. Начебто президент Молдови Майя Санду заявила, що якщо Росія не знайде спосіб постачати газ до республіки, то Кишинів відіграється на Придністров'ї. Звісно, це інформаційна війна для залякування, але не варто виключати, що Росія буде намагатися захопити Херсон. І якщо це місто стане метою Путіна, то він не шкодуватиме ані людей, ані озброєння для цього. Поки що говорити про повномасштабний наступ на місто не доводиться. Головне, щоб не заговорили про світлофори і не почали висаджувати квіти на клумбах. Ну, ви розумієте. Підтримайте канал підпискою і лайком.